Швидко, авралом, бігцем, блискавично, борзо, вистрибом, вихором, відразу, вітром, вмах, вмент, вмить, враз, скачки, вскочки, вскочки, галопом, гарячково, гвалтовно, гвалтовно, гінко, духом, живенько, живко, живо, залпом, зараз, заразом, згарячу, знагла, з наскоку, з опалу, експромтом, квапливо, квапно, квапом, льотом, мелькома, миттю, мурашливо, мурашно, мурашньо, навбіжки, навскач, навскоки, нашвидку, нашвидкоруч, незабарно, побіжно, поспіхом, поспішаючи, поспішливо, поспішно, похапки, похапцем, прихапком, прихапцем, прихапці, прихватком, промельком, скоком, скоренько, скоро, спохвато, терміново, умах, умент, умить, ураз, форсовано, хаміль, хаміль, хапливо, хутенько, хутко, чвалом, чимдуж, чимдужче, чим скоріш, щодуху, юрливо.
Швидко, авралом, бігцем, блискавично, борзо, вистрибом, вихором, відразу, вітром, вмах, вмент, вмить, враз, скачки, вскочки, вскоки, вскочки, галопом, гарячково, гвалтовне, гвалтовно, гінко, духом, живенько, живко, живо, залпом, зараз, заразом, згарячо, знагла, з наскоку, зопалу, експромтом, квапливо, квапно, квапом, льотом, мелькома, миттю, мурашливо, мурашно, мурашньо, навбіжки, навскач, навскоки, навшвидко, нашвидкуруч, незабарно, побіжно, поспіхом, поспішаючи, поспішливо, поспішно, похапки, похапцем, прихапком, прихапцем, прихапці, прихватком, промельком, скоком, скоренько, скоро, спохвату, терміново, умах, умент, умить, ураз, форсовано, хаміль-хаміль, хапливо, <laughs> хутенько, хутко, чвалом, чим дужче, чим скоріш, щодуху, щосили, юрливо.